Вони стоять поруч з тими, хто потребує допомоги, без вихідних, без страху і без втоми. Волонтери – це люди, які стали справжнім серцем нашої країни. Їхні зусилля не виміряти словами, адже в кожній коробці гуманітарної допомоги, в кожному теплому листі на фронт – частинка їхньої душі.
Ми служимо народу України, служимо всім, хто цього потребує. Волонтери, як у військовий час, вони завжди потрібні і в мирний час. І ми сподіваємося, що мир і перемога настане, тому що той український дух, яким Бог наділив українців і тих патріотів, і ту частинку активної громади, частинка тут. І ми поборемо все. Добро має побороти зло. Слава Україні! Героям слава!
Пані Ельвіра – дизайнер, та з 2014 року жінка носить почесне звання волонтер.
Почалася в 2014 році.
Цю місію вона розпочала з точкової допомоги. Нині її діяльність масштабувалася на цілу область.
Туди в нашому місті мобілізували двох хлопців ще при АТО. І мама одного з захисників попросила допомоги, з таким проханням підійшла, що моєму синові потрібна допомога. Я знаю, що типа, ти то можеш зробити, то, будь ласка, допоможи. І то тоді почався перший збір. Ми зібрали йому допомогу, відправили, тоді приєдналися ще дівчата, і з того почалося волонтерство.
Взагалі масштабували цей рух вже з початку повномасштабного вторгнення?
Так, в перший день повномасштабного вторгнення ми вже в 11-й годині працювали повним ходом, збирали допомогу і почали працювати так.
Жінку на її невтомну працю надихають люди. Ті, хто залишився сам на сам з бідою, ті, хто потребує допомоги.
Я все кажу, все, закриємо цей збір, ідемо перепочити хоча б трішки. І вечором, коли приходить якась там повідомлення від захисників, що ми вам вдячні, або нам треба допомога, ми без вас не впораємо, це тобі надає стимул, що тобі потрібно далі працювати, незважаючи на будь-які негаразди, незважаючи на втому. Отак ми і рухаємось.
Збирає продуктові набори, речі домашнього вжитку та гігієнічні пакунки для українців з числа ВПО і пані Еріка з чоловіком. Ця волонтерська родина допомогла понад 700 сім'ям за час повномасштабного вторгнення.
Пастор і дружина, завжди біля нас є люди, які потребують. Тобто не тільки ВПО, але завжди були люди, яким треба було служити. І просто ці 3 роки це переросло в більш як роботу, тому що я є ФОП, але менше приділяю тій роботі часу, ніж зараз волонтерство дійсно, тому що дуже важко вже 3 роки пройшло і знайти допомогу для 200 родин, які в нас є на обліку цього року.
Що можете побажати собі і вашим колегам? Насправді ваше професійне свято.
Ой.
Закінчення війни. Закінчення війни, натхнення, віри в те, що ми робимо справу, яка потрібна людям в першу чергу. І служити, хто на що покликаний.
Волонтери допомагали українцям не лише фізично, але й лікували душі.
Ми намагаємося знаходити людей, які шукають цієї допомоги, і служити таким людям. Звичайно, крім уроків, чи там біблійних, чи богослужінь, є особисті якісь розмови з людьми. Хтось приходить, хоче поговорити. Інколи є люди, які приходять закриті, маю на увазі сходу, ті переселенці, які не можуть відкритися, напевно, не звикли до такого якогось. Тому так.
Вже понад 1000 днів після роботи в школі вчителька трудового навчання пані Зоя приходить до хабу та плете маскувальні сітки. За 3 роки діяльності змогла згуртувати навколо себе однодумців.
Сіток багато не буває, і тому кожен раз, ну, коли мені телефонують військові, я не можу сказати, що вибачте, я вже змучена. Хіба їм там легше в землі, там, де вони є зараз на передовій. Ну, я обіцяю, як лише закінчиться війна, я перестану плести маскувальні сітки. Мені допомагають гуртувати людей самі ці же люди. Коли мені кажуть, що Зоя Василівна, у нас немає тканини, давайте, нам немає що плести. Люблю робити добро людям. Насправді, в мене навіть професія моя життєва основна така, що я роблю добро людям, я працюю, я бачу, я радію, коли є успіх. І ну, зараз це, ми не можемо інакше. А хіба ми можемо зараз інакше?
Пані Зоя каже, волонтери – це ті, хто першими відгукнулися на біль і втрати, хто залишив свою зону комфорту заради чужого спокою, ті, хто не питає як, а просто робить.
Як би нам не було важко, без електрики, з там, не знаю, страшним курсом долара, з усіма тисячами проблем, на всі тисячу ні я шукаю 100 так. Я їх можу знайти. Ми тут всі, кожен замість мене може стати, розповісти свою історію, як вони стали волонтером. І вони так само навіть більше, ніж за мене, можуть розказати, скільки часу вони виділяють на плетіння маскувальної сітки. Хочу побажати їм наснаги, хочу побажати їм гарних ідей і світлого розуму.
Та найкраще роботу волонтерів можуть оцінити ті, хто її отримав. Українці висловлюють щирі слова вдячності тим людям, чиє добро не має меж.
Дуже вдячні Закарпаттю за те, що нас прийняли. Дуже до нас файно відносяться. Я хочу побажати багато здоров'я, щастя, благополуччя, щоб швидше настав мир, щоб в них було все, що вони собі побажають, і щоб ми скоріше повернулися додому і були вдячні за все. Ну, ми вдячні.
На День волонтера здоров'я, Щастя, удачі в сім'ї, щоб їм було тільки добре в сім'ї і при своїх дітях, при чоловіках там. В общем, всього тільки доброго.
Хочу висловити велику подяку за їх роботу, нелегку, тому що контингент дуже різний. Люди, можна сказати так, психічно травмовані, деякі, можуть бути, трішки себе невірно ведуть, але вони з цим справляються. Отримую допомогу вже другий рік. Спочатку ми жили в Поляні, потім приїхали сюди. Ну, я можу сказати, що 20% того, що є в квартирі в мене, це звідси.
День волонтера – це не просто дата, це нагадування про людяність, силу добра і незламність духу. Ми дякуємо кожному волонтеру, який допомагає Україні вистояти. Ви – наша гордість, наша підтримка і наше натхнення. Разом ми наближаємо перемогу.